Що таке ожиріння і як його лікувати? Всім вітання! А ви знаєте, що надмірна маса тіла – це не привід для обговорень, а тим більше для жартів. Це привід для того, щоб людина звернулась до лікаря. Насправді ожиріння – це не те, що він або вона багато їсть. Це захворювання, на яке страждає багато людей, при якому надлишок накопиченого жиру в тілі несприятливо впливає на стан здоров'я людини. Воно характеризується стабільним перевищенням ваги, що призводить до зростання ризику розвитку різних супутніх хвороб. Людина при цьому відчуває не тільки фізіологічний дискомфорт, а й психологічний. До речі, медики вважають ожиріння дуже серйозною патологією, яку треба обов'язково лікувати з допомогою фахівця. Якщо ви хочете дізнатися, чи є у вас ожиріння, для цього необхідно визначити індекс маси тіла. У дорослих людей, в яких індекс маси тіла до двадцять чотири і дев'ять, це нормальна вага. В кого від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти і дев'яти – надлишкова вага. А в кого індекс маси тіла тридцять і більше – це вже ожиріння. Отже, цей розрахунок оптимального співвідношення ваги і зросту проводиться за формулою. Вашу вагу необхідно поділити на ваш зріст у квадраті. Наприклад, вага жінки складає шістдесят п'ять кілограмів при зрості метр сімдесят. Нам необхідно метр сімдесят помножити на метр сімдесят дорівнює два і вісімдесят дев'ять. А потім вагу, тобто шістдесят п'ять кілограмів, поділити на число, яке у нас вийшло, на два вісімдесят дев'ять. І виходить двадцять два кома сорок дев'ять. Отже, з цього індексу маси тіла можна зробити висновок, що у цієї жінки нормальна вага і вона не страждає надлишковою масою тіла та, відповідно, і ожирінням. Ще одним важливим показником, який потрібно приймати до уваги під час проведення діагностики ожиріння у дорослих людей, це окружність талії. Вона відображає ризик виникнення небажаних та небезпечних патологій. Власне, жирова тканина, яка зосереджена в ділянці живота, є потужним ендокринним органом, оскільки виділяє багато гормонів та інших сполук, що негативно впливають на серцево-судинну систему, обмін речовин та ризик онкології. Підвищений ступінь ризику у жінок, якщо об'єм талії більше вісімдесят сантиметрів, а у чоловіків більше дев'яносто чотири сантиметри. А для оцінювання індексу маси тіла у дітей та підлітків використовують інші спеціальні таблиці, у яких зазначено нормальні межі для певного віку та статі. Вам, напевно, цікаво дізнатися причини розвитку ожиріння. Так ось, основний механізм – це дисбаланс між спожитими калоріями і витраченою енергією. Тобто під час прийому їжі надходить більше калорій, ніж витрачається протягом дня. Відповідно, це призводить до накопичення жиру.
А тепер розберемо, які фактори сприяють виникненню ожиріння. По-перше, це переїдання або ж незбалансоване та неправильне харчування, малорухливий спосіб життя, регулярна втома та недосипання, часті стресові навантаження, прийом певних медикаментів, генетична схильність та ендокринні захворювання і розлади. До чого призводить надлишкова вага і до яких захворювань? Цукровий діабет другого типу, серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, захворювання опорно-рухового апарату, до хронічної печії, захворювання печінки та жовчного міхура, до гормонального дисбалансу, до захворювання репродуктивних органів, такі як збій менструального циклу, зниження лібідо та до психологічних розладів. Тепер щодо лікування. Основним та найдієвішим інструментом у боротьбі із зайвою вагою є бажання та мотивація самої людини, яка прагне скинути зайві кілограми. Проте слід пам'ятати, що до лікування потрібен комплексний підхід. Зі сторони пацієнта сильне бажання та сила волі, а зі сторони лікаря доступна та зрозуміла схема терапії, розробка плану харчування, тобто дієти та фізичного навантаження, а також контроль показників. Також при необхідності у кожному конкретному випадку лікар може призначити медикаментозне лікування, яке спрямоване на пригнічення відчуття голоду, а також відновлення нормального функціонування всіх систем організму. І до основного лікування можна ще додати препарати на рослинній основі, які також сприяють більш ефективному схудненню та підтримці фізичної форми. Це івоніка гербал Ум. Це природний засіб, що в комплексі з правильним харчуванням, регулярними навантаженнями та достатнім сном допомагає вам знизити вагу, що призведе до покращення здоров'я та загальному самопочуття. У надзвичайно складних випадках може використовуватися хірургічне втручання, тоді коли традиційне лікування не дає бажаного та необхідного результату. Пам'ятайте, пріоритет у виборі методу проведеної терапії завжди є у лікаря, який враховує індивідуальні особливості організму кожного пацієнта, анамнезу захворювання та наявності супутніх патологій.